Чи зареєстрували ви право власності на квартиру чи будинок, яке набули до дві тисячі тринадцятого року у електронному реєстрі? Цікаво ваш досвід. Виглядає процедура нібито дуже легкою. Зокрема, через Дію до державного реєстратора можна подати заяву про реєстрацію, додати скан копії паспорту, коду, документів на будинок чи квартиру, свідоцтво про право власності старого зразка, договір купівлі-продажу, договір дарування, технічний паспорт і нібито все буде добре, зареєструють. Але на практиці такі можуть бути відмови. Якщо заяву було подано в неробочий час або неробочий день. Хоча очевидно, що така заява мала би зареєструватись на наступний робочий день. Або, наприклад, є такі відмови, що документи скріплено в одному пакеті однією скан-копією, а не окремо кожен документ із назвою і окремо такий документ прикріплений та підписаний електронним підписом. Цікаво, чи зареєстрували ви самостійно право власності і чи додавали ви архівну довідку з Б Т І про право власності, чи державний нотаріус самостійно запитував таку довідку і від вас не вимагав?